Опозиціонери не пустили президента України Віктора Януковича на власну прес-конференцію. Натовп політиків, громадських активістів та людей з різних куточків України влаштували у ніч з 3 на 4 липня масштабний мітинг – знак протесту проти прийнятого закону про мови.
У нас є тільки одна вимога. Закон про порядок імпічменту президента. А що стосується закону про мови, то такого закону не існує. Це якийсь незрозумілий акт, язик навіть не повертається цей акт назвати. Хтось натиснув якісь кнопки, де вони їх тиснули?
Мовний закон Верховна Рада ухвалила у другому читанні 3 липня. Його підтримали 248 депутатів. Представники опозиційних сил у парламенті намагались зірвати голосування, та їм цього зробити не дали. Процедура відбулась із численними порушеннями, запевняють деякі нардепи. Обранець від Тернопільщини Орест Муц телефоном розповів, що його карткою проголосували тоді, коли він вийшов з сесійної зали.
На момент голосування я був відсутній у сесійній залі. Проте, з невідомих мені причин, моя картка брала участь у голосуванні, яка суперечить моїй принциповій позиції.
Одразу після прийняття законопроекту опозиційні депутати зібрались біля Українського дому в Києві та розпочали акцію протесту. Народні обранці розповідають, що ввечері між захисниками мови та «Беркутом» розгорілась сутичка. Також на людей і нардепів розпилювали сльозогінний газ.
Застосовувався сльозоточивий газ. Ну, практично всі, хто був на передовій, як кажуть, відчули його, я не знаю. Ну, можливо, вперше в житті таку велику кількість відчув.
До всеукраїнської акції протесту приєднується все більше і більше людей. Тернопільські опозиціонери закликають мешканців міста також не бути байдужими і мітингувати як в нашому обласному центрі, так і у Києві разом із однодумцями.
Сьогодні український народ повинен дати зрозуміти в першу чергу Литвину і Януковичу, що їм прийдеться відповідати перед законом за підписання цього закону.
У цей відповідальний для України час народ як ніколи повинен об'єднуватися, адже північний сусід зазіхає на нашу державу, стверджують опозиціонери. Тому необхідно йти єдиним фронтом на її захист. Українцям потрібно проявити принципову позицію і вимагати ветування закону про мови.
Північний сусід зазіхав, зазіхає, і згадати нашу українську історію. Усі віки, хто б не був при владі, завжди хотіли мати Україну під собою.
Опозиціонери запевняють, мітинги не припинятимуться, допоки президент не накладе вето на закон про мови. Незважаючи на те, що автобуси у Київ не пускають, добиратимуться усіма іншими можливими способами, до прикладу, поїздом чи приватним транспортом.